Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, це мої кози, і я рада, що ви завітали до мене в гості. Останніми днями ви частенько запитували про кізочок, про охоту в кізочок, коли треба вести кізочку до цапа, чи коли нам потрібно, чи козочка повинна дати якийсь знак нам. Як визначити, що кізочка кітна, та як визначити, що в кози наближається окіт. Давайте сьогодні розберемо ці запитання разом. Значить, кізочку потрібно вести до цапа в тому випадку, коли вона приходить в охоту. Охота характерна почервонінням та набуханням петлі, можливе виділення прозорого слизу. З петлі коза стає неспокійною, метеляє хвостиком часто-часто, покрикує безпричинно або навіть стоїть та горлопанить цілих два чи три дні, дивлячись, скільки в неї продовжується ця сама охота. А буває у кізочок тиха охота, і вона якраз таки характерна поведінкою без змін, але все ж таки петля є припухшою та рожевою. Щоб коза закітніла, звичайно ж, її потрібно злучити з цапом. Після злучання наступає кітність. Перші кілька тижнів коза, якщо вона дійна, може додати в надоях, і я вже вважаю це першою ознакою того, що кізочка, можливо, кітна. Якщо після злучання перші вісімнадцять-двадцять один день коза не прийшла в охоту більше, я записую дату покриття і відраховую п'ять місяців, вираховую приблизну дату окоту. Коза носить кітність сто сорок п'ять — сто п'ятдесят п'ять днів. Підготовка до окоту відбувається на протязі усієї кітності. Що я маю на увазі? Те, що тваринку потрібно добре годувати різноманітними кормами. В раціоні повинні бути і фрукти по можливості, овочі, зерносуміш та макуха, сіно лугове та сіно люцерни. Також кізочки полюбляють солому, особливо ячмінну, але її часто давати не потрібно через те, що вона містить устюки, які подразнюють горло козі і викликають кашель. Також в раціоні моїх кіз сухі віники, які я заготовлювала влітку. Необхідно добавки ще вітамінні, такі як от живина, трикальцій фосфат, дріжджі кормові. Мене якраз глядачі запитували, чи це все разом я даю. От трикальцій фосфат я даю разом, а от живину та дріжджі кормові я між собою чередую. Кілька тижнів я подавала живину, потім даю дріжджі кормові. І так чередую. Також повинні бути активні прогулянки на свіжому повітрі обов'язково.
Перші три місяці кітності, вірніше в першій половині кітності, фізіологічних змін видимих майже не відбулося. От тільки петля, вона трішечки може змінитися. Вона наче підпухша, а точніше сказати, потрішку починають розгладжуватися зморшки. І от коли підійшов треті, три місяці кітності підійшло, тоді вже потрібно, якщо кізочка дійна, запустити її, тобто поступово перестати доїти, аби вона відпочила і народила нам здорових козенят. Я з настанням трьох місяців починаю прослуховувати, чи, кізи, чи козенятка ворушаться. Як я це роблю? Я обіймаю кізочку за живіт. Свої руки кладу вниз, на живіт коло вимені. І так стою, легесенько притискаю і слухаю. Через деякий час можна почути поштовхи, а точніше так, наче як хто постукує пальчиком, отак ось, або як рибка хвостиком, так легенько. Це і є воно, це і є козенятка. Щоб успішно запустити козу, потрібно посадити її на дієту, тобто прибрати з раціону соковиті корми, сіно люцерни, зменшити й зернові, збитися з режиму доїння. Що я маю на увазі? Збитися з режиму доїння. Припустимо, я дою козу вранці і ввечері. Так от, ранішнє доїння я пропускаю і приходжу доїти, скажімо, в обід. Витримую дієту, і якщо за кілька днів це спрацьовує і коза зменшує надій, я так і залишаю. Якщо ж це не вплинуло абсолютно ніяк, і коза як доїлася, так і доїться, дає те саме молоко, воно, вим'я наливається добре молоком, то я приймаю з раціону навіть і зернові, залишаю козу на самому сінові та воді. Шкодувати тварину не потрібно, що, мовляв, вона там голодна, в нас не доїдає, о божечки, що робити, а я сьогодні трошки не дам, а завтра вже трошки дам. Такого робити не потрібно через те, що задача номер один зараз запустити козу. І вже коли коза сто процентів запустилася, вона вже не наливає вим'я, молоко в неї не набирається, тільки тоді я починаю повертати овочі поступово в раціон, зернові, і обов'язково в раціоні моїх вагітних кітних кіз є макуха. Потрошку, але вона є. І от кітні кози, які вперше кітні, а і недійні, в мене отримують по склянці зерносуміші разом з макухою двічі в день. Вранці склянку і ввечері склянку. Як я вже казала, обов'язково також прогулянки на свіжому повітрі незалежно від погоди. Коза – це спортивна тварина, їй потрібно багато рухатися, її м'язи повинні працювати, це запорука легкого окоту. Вже у другій половині кітності плоди чи плід починає досить активно рости і у кози починає збільшуватися живіт. Ранком, коли коза ще Не наїжена, можна побачити, що права сторона її живота, тобто правий бік, у неї більший, ніж лівий. Це і є кітність. А вже коли кізочка наїдається, то в неї збільшується і ліва частина. Тобто її матка е, знаходиться ближче до правої сторони, а шлунок, тобто відділ шлунку рубець, знаходиться з лівої сторони. І от коли вона наїдається, росте в неї лівий бік. Далі, там уже коли чотири місяці, чотири з половиною місяці, то можна неозброєним оком побачити, що дійсно коза кітна, в неї великий живіт, а оце якраз е, два з половиною, три місяці кітності. Це такий загадковий період, наче дивишся і кітна, наче дивишся і ні. І козенятка, вони ж теж хитренькі, вони там тихенько-тихенько собі сидять. От. А вже там місяців у чотири вже можна прощупати, де там нога. Дуже цікаво, я дуже люблю прослуховувати, як козенятка в животі. Це цікаво досить. Я думаю, більшість зі мною погодиться. Так, по яким ознакам ще визначають, чи кітна коза, чи ні? Є так, що крапають молоко на воду, я теж певний період крапала. Але все ж таки я вважаю цей метод досить таки сумнівним, тому що в осінньо-зимовий період висока жирність та густина молока, а особливо у порід таких от як англо-нубійська та ламанча, якось там в очі заглядають, я не заглядала. От я орієнтуюся саме на те, як ворушаться козенятка. Козенята я прослухала, вони є, вони подають ознаки життя, стукають копитцями, все. Я вважаю, що коза кітна, я її запускаю, і все добре. Далі наступне таке запитання, як я визначаю, що наближається окіт? Як я про це дізнаюся? По-перше, виділення з петлі. Вони можливі навіть за три тижні до окоту, білі та густі. Так очищаються родові шляхи у кізочок. А вже безпосередньо перед окотом, коли нас вже йде окіт, ми можемо бачити прозоре, густе тянуче виділення, яке називається пробками, в народі так говоримо. Животик візуально зменшився, бо матка знаходиться в тонусі. У кози, до речі, холодні вуха. Холодні вуха. Зверніть на це увагу. Самим е, таким основним показником, що близько окіт, також є, що в області крижів, отут коло хвостика, Там розходяться у кізочки зв'язки, розслабляються, її шляхи готові до народження козеняти, і от прямо пальці отуди провалюються. Це значить, якщо не завтра, то зараз вже окіт буде в кізочки. Саме по цим. На рахунок вимені. Тут, ну як сказати, у одних кіз за місяць вим'я наливається, в одних кіз за пару тижнів, а деякі є кізочки, в яких прямо під час окоту наливається вим'я. То по вимені судити, ну, якщо чесно, теж я б не стала, тому що у кожної кози по-різному. Ось такі справи, друзі. Я вам щиро вдячна за те, що ви задаєте ваші запитання. Я так швидесенько пробіглася, розповіла вам про охоту, про те, як я запускаю, про те, як я дізнаюся, що кізочка кітна, і як я дізнаюся про те, що наближається окіт. Якщо у вас є запитання, ви їх, будь ласка, обов'язково задавайте. Я щиро вам вдячна, що ви дивитеся, щиро вдячна, що ви коментуєте. Я бажаю вам, звичайно ж, легких окотів, здорових тваринок, щастя, добра, міцного здоров'ячка. І, звісно ж, щоб все це було під нашим мирним небом нашої країни. Я дуже-дуже на це сподіваюся. Щиро дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей! А якщо у вас є запитання, ви ж їх, будь ласка, обов'язково задавайте, я що знаю, відповім.